Оштрафувати мера за невиконаний план мобілізації – це така нова тенденція на Львівщині. Адмінпротоколи від місцевих Т Ц К отримали міські голови Дрогобича, Трускавця, Борислава, Східниці та Меденич. Так, мер Дрогобича днями оштрафували на тридцять шість тисяч гривень. До того ж, з Т Ц К хотіло залучити поліцію, щоб доправити міського голову. Утім, він прийшов сам. І штраф буде оскаржувати. Мер Борислава Ігор Яворський також підтвердив у коментарі Громадському, що на нього склали протокол, на підставі якого винесли постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Чиновник запевнив, що готує подання в суд і оскаржуватиме протокол та постанову.
Ну і штрафи для міських голів за провали мобілізації мають законні підстави. У цьому запевняє оперативне командування «Захід» у коментарі бі бі сі Україна. Кажуть, керівництво територіального центру комплектування діяло в межах своїх повноважень, хоча джерело у військовому командуванні назвало ситуацію емоційним непорозумінням і запевнило бі бі сі, що її вже залагодили.
Нагадаємо, в травні Кабмін затвердив порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, який розширив роль органів місцевого самоврядування. Зокрема, згідно з документом, місцеві чиновники мають забезпечувати військовий облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів, а також забезпечувати їх прибуття до пунктів збору.
Ну, як тиск на органи місцевого самоврядування, такі дії Т Ц К розцінюють в Асоціації міст України. Вона вже звернулася до президента з проханням захистити права на демократію та справедливість. Радниця голови асоціації Оксана Продан в ефірі нашого телеканалу зауважила, що системний тиск на місцеву владу послаблює громади і Україну в цілому.
Ми всі з вами розуміємо логіку, що органи місцевого самоврядування в першу чергу зобов'язані організовувати роботу служб всіх сільських, селищних, міських, обслуговувати мешканців громад. Т Ц К зобов'язано організовувати мобілізацію, Міністерство оборони зобов'язано організовувати мобілізацію. І якщо допомагають органи місцевого самоврядування Збройним силам різними механізмами, різними засобами, то це не значить, що вся відповідальність Міністерства оборони і Т Ц К повинна лягти на органи місцевого самоврядування.
Детальніше зараз будемо розбиратися у цих історіях, і, зокрема, в одній з них міський голова Дрогобича Тарас Кучма долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, мої вітання, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Пане Тарасе, ну спершу хочеться уточнити буквально декілька деталей щодо вашого е, інциденту. В який спосіб ви отримали штраф від Т Ц К за невиконання мобілізаційних завдань? Це була повістка вам особисто, це був виклик, розпорядження, чи це в усній формі вас поінформували, що вам необхідно з'явитися в центр комплектування?
Ні, це була е, просто лист, щоб ми прийшли якраз двадцять другого січня.
Ага.
Такі листи часто до нас приходять, ми завжди приходимо, тобто то нема, не було ніяких проблем, чи в той час, чи зізвонилися і в інший час приходили.
Угу.
Тобто до цього моменту не було ніяких таких у нас непорозумінь.
Угу.
Але двадцять другого січня у нас були дуже багато міроприємств, прекрасно всі розуміють, це об'єднання, е, був день, і в мене був іще похорон, вшанування загиблого. І я один із мерів не зміг прийти, і як зазвичай подумав, що на наступний раз прийду. Але мене обурило інше, що ні одного, ні дзвінка, ні якогось іще спілкування не було, а зразу був лист, привід привести мене силою до е, Т Ц К. Ну, природньо такого не могло бути.
Угу.
І я, коли в мене появився час, я прийшов і про це сказав відкрито в очі е, голові Т Ц К і кажу, що це ненормальні речі, так не спілкуються за головами міста.
Угу. Пане Тарасе, а що вам сказали в Т Ц К? Як вони обґрунтували ось цей свій штраф? Як пояснили? Там формулювання, якщо не помиляюся, йдеться невиконання плану мобілізації, правильно я розумію чи ні?
Так. Е, так, вони пояснили тим, що було на нас зобов'язано зробити, ну, по пунктах. Ми всі пункти виконали, крім одного, доставку, е, скажімо так, мобілізованих на е, пункт при, приймання Т Ц К.
Угу.
От, але я сказав, яким чином я можу це робити, що я з, повинен за вухо тягнути людей, чи як, чи в мене є якісь силові. Я можу працювати тільки в межах законності, чинного законодавства. Все, інших варіантів в мене немає. У мене немає ні поліції, ні війська, нічого. Яким чином я можу виконати цю доставку, то, що було сказано. І все, і на цьому він, він сказав мені, що е, є мобілізаційне завдання, є стільки, ви повинні їх доставити, а які це не, не, нас не стосується.
Угу.
Ну, є алюміній, як він каже, то є алюміній, все, закон є закон. І все, і на цьому наша розмова закінчилася.
Угу.
Але не звертають увагу на те, що скільки ми допомагаємо армії, скільки ми даємо палива, скільки ми даємо техніки своєї, скільки ми даємо своїх людей для того, щоб вони могли робити обходи, скільки ми затрачуємо час для того, щоб роздати повістки, тобто скільки ми на рекламну кампанію витрачаємо. Тобто є різні методи допомоги, і ми вважаємо, і, зокрема, всі голови міст вважають, що ми працюємо в надрежимі і допомагаємо більше, чим це можливо, тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз всі повинні працювати в одному ланцюгу.
Угу.
Але, на жаль, на жаль, чомусь таких цапів відбувайлів знайшли тільки голів міст. І е, на моє питання, а яку в цьому роль відіграють районні військові адміністрації, так і є районні військові адміністрації.
Угу.
Мені не було. Вони сказали, що ми їм підпорядковуємося. Ніколи ні один голова міста не підпорядковувався районним військовим адміністраціям.
Угу.
Ми є, нас є місцеве самоврядування.
Ну так, тут теж важливе питання, бо районні військові адміністрації, ми ж знаємо, що вони фактично в кожному регіоні створені відповідні органи, які е, мають займатися саме питаннями в умовах воєнного стану. Пане Тарасе, ще важливий момент. А до цього яка комунікація загалом міської ради була із центром комплектування з Т Ц К? Чи були, можливо, певні, я знаю, якісь до вас меседжі поступали з приводу того, як вони зараз трактують невиконання плану мобілізації, чи ні? Чи, в принципі, все було доволі е, злагоджено, комунікація була теж налагоджена, а тут в один момент ви отримуєте штраф?
Е, Комунікації були в нас чудові.
Угу.
Просто е, помінявся голова Т Ц К. От, і після того, як він помінявся, йому е, просто-напросто просто Р В, Р В А, районної військової адміністрації, неправильно інформували.
Угу.
І перший такий конфлікт у нас був, і дуже серйозний конфлікт, то, що мені навіть не було представлено ногу, я не знав, що змінився е, начальник Т Ц К, просто не знали. Це теж дуже цікаво.
Mm.
Поміняли людину і ні, ні одного голову міста про це не проінформували. Друге, що це було то, що районні військові адміністрації раптом сказали, що водоканали не виконують мобілізаційне завдання і зняли бронь, і всіх в один момент викликали на Т Ц К. Що саме страшне в тому, що просто людей не було е, на, на робочих місцях, вони змушені були піти, е, проходити В Л К, і в нас просто зрив був чергувань, зрив, ну не було спеціаліста, ні одного спеціаліста не стало.
Mm.
Я вважав, що це диверсія, і це було дуже таке, ну, страшне, як на мене, подія. І я сказав, що можу ввести в Дрогобичі надзвичайний стан із-за того, що в нас просто не буде можливості постачати водою понад сто п'ятдесят тисяч населення. Правда, зразу на моє звернення відреагувала військова обласна адміністрація, і конфлікт був вичерпаний повністю. І дякувати Богу, що є обласна військова адміністрація, яка нас чує, і ми можемо до них звернутися. І оту вакханалію, яка твориться на рівні районної військової адміністрації, дещо можна згладити.
Mm.
Але, на жаль, ми потім все порозумілися, все було нормально, ми далі виконували свої обов'язки, ми все, що просили нас Т Ц К, ми все робили, і не було ні одного разу до нас якихось зауважень. Більше того, на моє питання, а ми то, що ви просили, виконали все чи ні? Він каже, ні, виконали все, але отут ви не доставили стільки таку кількість людей, значить все. І я, я повинен виконати команду.
Mm.
Я людина військова, мені дали команду, я її виконую.
Mm.
От чия це команда? От мені дуже цікаво, розумієте? <laughs> Тому от ми вважаємо...
Тобто йшлося про певну кількість, я так розумію, так, мобілізованих, яких потрібно було доставити до центру комплектування.
Так.
Абсолютно правильно.
Угу.
Абсолютно правильно. І я ще раз кажу, тут абсолютно не Т Ц К там винуваті. Вони дійсно військові і вони виконують команди. От мені цікаво, хто дає такі команди, і чиї це команди, і чому вони дають, і з якою метою вони тиснуть на місцеві органи самоврядування.
А як ви гадаєте, от з чим цей тиск може бути пов'язаний? Ну ми ж бачимо, що це не тільки ваша поодинока історія. Тут є і інші е, мери міст, які теж вже отримали подібний штраф.
Шановні, я хочу вам сказати, що це тиск вже продовжується понад півтора року, але зараз, на от, в цьому році, на останніх півроку, це жахливо, що твориться.
Угу.
Ви не були на Асоціації міст України, коли кожен мер чуть не з криком в душі розказує про те, що витворяється на місцях, особливо в районі військової адміністрації, що вони творять і яким чином вони впливають на, негативно впливають і розбурхують ситуацію. Я розумію, що це в них почалася передвиборна кампанія, я розумію, що це не є Р В А, це все є передвиборчі штаби якихось конкретних осіб. Я це все розумію, але йде війна, і ми повинні всі бути разом, а не розхитувати ситуацію. І, прикриваючись війною, робити свої брудні, про, скажімо так, справи їм ніхто не дозволить. Тому це була остання крапля. І Асоціація міст України вирішила звернутися до президента, тому що за його спиною оті такі нікчемні чиновники витворяють просто вакханалію на місцях, і вони не просто тиснуть.
Угу. Угу.
От, наприклад, вони можуть е, закупляти депутатів, так, і, і яким чином? Приймати їх на роботу в Р В А. І потім вони не голосують за бюджети, не голосують за різні програми. Вони вимагають під тим, що ніби тиском, що ніби треба військовим допомагати, ну, популізмом займаються, прекрасно знають, що які у нас питання по водоканалах, по тепломережах, по дорогах, по школах, по харчуванню і так далі.
Угу.
Вони спеціально все роблять для того, щоб знищити бюджети місцевих органів самоврядування, дискредитувати місцеві органи самоврядування, обзиваючи їх корупціонерами, проділками і так далі, і тому подібне. А після того забрати всі кошти і показати, які місцеві органи самоврядування не можуть працювати, дискредитувати повністю.
Угу.
І потім ми прекрасно розуміємо, вони е, заходять, так як це було на деяких інших містах, відлучають від роботи голів місцевих рад і стають, ну, ми прекрасно все розуміємо, як воно все рухається далі.
Так, ну бачимо, на жаль, спостерігається така тенденція, пане Тарас, і не лише у вашому місті, це і стосується і столиці, і інших регіонів України. Побачимо, що з цього вийде на практиці, як буде розгортатися ситуація далі. Я вам дякую наразі за те, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Нагадаю, міський голова Дрогобича Тарас Кучма долучався до нашого ефіру.
Дякую вам.